Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні в такій трохи романтичній атмосфері, тому що я тут собі свічку поставила через те, що світла зараз нема, щоб трошки було видно. Будемо розглядати загальну енергію. Так, загальна енергія, нагадую, це процеси, які будуть відбуватися на цьому тижні. Давайте подивимось. Перша карта – це імператор. Так, щоб я поставила. Ага, видно. Перша карта – це імператор. Це відчуття контролю, повернення контролю за життям. Якщо листопад – це такий місяць перехідний, складний, емоційно складний, він, звичайно ж, відображається не тільки на внутрішньому стані, ще й в зовнішніх процесах, особливо в матеріальному плані. Будь ласка, місяць на дні колоди. Тут потрошки є відчуття такої стабілізації, де не те, що прям тут і одразу стає прям легше і все стабілізується, все нормалізується, але от є відчуття, ніби напруга спадає. Та, що була в листопаді, оці процеси достатньо складні, зараз напруга спадає. Така потроху стабілізація. Тобто є можливість стабілізувати зараз свої процеси. Даються інструменти, даються люди, щоб саме стабілізувати потроху. Ситуації складаються вже інакше. Так, дивимося, що там ще. Десятка мечів і дев'ятка пентаклів. Так, щоб я це в кадр виставила. Так, вибачайте, сьогодні, може, трошки неякісно буде видно. Я це питання ще буду вирішувати з освітленням. Поки в мене тут свічка з воску бджолиного, такий запах дуже приємний, запашний, медовий. Так, дивіться, знаєте, от таки складно говорити, є відчуття внутрішньої потреби в відпочинку. Тому наряду з цим процесом, що я відчуваю стабілізації, я б ще рекомендувала практику тиші на цьому тижні. Тобто побути наодинці з собою, наодинці зі своїми думками. Це не про те, що ви прям відгороджуєтесь від усіх, це більше про ресурсний такий стан, тому що така практика, вона дає сили.
Ситуація стабілізується, але знову підкреслюю, що це прям не одразу все стає легше, прекрасно, ні. Але вже є відчуття повернення контролю. Таке, знаєте, як оцей перехідний момент завершається, наступний момент, коли буде складно, це кінець січня, лютий, початок березня, це теж такий от період. Це цикли, їх треба прийняти, от, і шукати свої стабілізатори. Те, що допоможе вам вирівняти ваш простір. На даний момент цей цикл складний листопад, він закінчується. У грудні вже більше енергія така стабілізуюча. Але в мене є відчуття, що у цей момент з тишею він необхідний. Тому я рекомендую вам побути наодинці з собою. Наскільки є можливість. Але побути наодинці з собою в тиші. В тиші я маю на увазі, коли немає ще людей навколо. Або хоча б вони до вас не звертаються напряму. Тобто немає якогось такого прямого діалогу. От є така потреба. Відновлення на фізичному рівні якихось моментів, пов'язаних зі здоров'ям, з відчуттям втоми. Якщо є можливість, дайте собі цей час. Не поспішайте зараз. Знаєте, є такий момент, коли виникає це відчуття імператора, особливо після таких періодів, є бажання тут і одразу все закрити, бігом-бігом. Не треба цього. Не поспішайте. Так, давайте подивимося, що там далі. Так, у мене свічка вже закінчується. Відносини. Четвірка кубків. Угу. Дев'ятка кубків. Король пентаклів і імператриця. Цікаво. Так, я зараз поставлю трошки на паузу і візьму ще одну свічку. Продовжуємо. Для вас пауза була такою секундною. Тут я вже ще одну свічку зараз собі підпалила, для того, щоб краще було видно. Сподіваюсь, що зможете розгледіти. Так от, стосовно відносин. У відносинах, знову ж таки, в мене йде як рекомендація, тому що зараз особливо чітко будуть відчуватися люди, які емоційно голодні.
Тому що складний період по всім фронтам, плюс цикли. От, тому я рекомендую, я якраз дивлюсь, що тут свічка витворяє. Я рекомендую вам все ж таки шукати перше практика тиші, а другий момент більше до творчих людей звертатися, людей творчої професії. Вони, до речі, будуть притягуватись. Це може бути якась момент того, що людина вас запрошує кудись, або складаються обставини. Ну, зараз будуть по-різному вони програватись, ці моменти, саме тягнутись до творчості, до якогось відчуття свята. Але тут треба розмежовувати цих людей. Тобто є люди, які будуть емоційно голодні, з такими людьми треба тримати дистанцію, а є люди, які навпаки будуть насичувати. Все ж таки процеси, пов'язані з місяцем, з підсвідомістю, з якимись моментами темряви, вони ще будуть присутні. Тому перше, що я відчуваю, це практика тиші, наголошую на цьому. Другий момент – це кількість спілкування обмежити. Якщо ви самі в такому стані емоційному голоді, дайте собі, скажімо так, джерело енергії, наситьте себе, а потім до людей. Тут є потреба в якихось таких нематеріальних цінностей, знаєте, відчуття дому, от, може якийсь такий запах з дитинства. Якщо у вас, наприклад, в домі пекли хліб або робили щось таке, спробуйте відтворити цей затишок. От якийсь такий запах дитинства, ця атмосфера така, щось, що стабілізує. У кожного воно своє. Просто згадайте, і якраз оця практика тиші, вона дуже класно поєднується з такими моментами. Ну, наприклад, якщо взяти класичну таку схему, спекти вдома в хліб. Коли ви занурюєтесь в цей процес, і воно прямо наповнює. Це ж на всіх рівнях вирівнюється енергія у вас конкретно. Так, що там у нас в матеріальній сфері? Королева мечів. Так.
Четвірка, вона постійно спливала, зараз я її бачила. Так, хто там ще? Королева жезлів. Угу. Сонце. Так, і на дні колоди у нас ще є, ага, такі моменти. Дивіться, от енергія просто, вона завжди стоїть на першому місці, але на цьому тижні особливо підкреслюються ці моменти. В сфері матеріальних питань. Як тільки ви даєте собі цей відпочинок, емоційний відпочинок, емоційну тишу, наповнюєте себе, одразу з'являються такі імпульси, бажання, знаєте, як внутрішній мах вмикається через енергію жезлів. І притягуються події, які просто насичують, дають можливість закрити якісь матеріальні питання, матеріальні потреби або ще щось. Тому схема поведінки на цьому тижні така. Ви даєте собі спокій, тільки перше, ви чесно собі даєте відповідь на питання, чи ви його потребуєте зараз, цей спокій внутрішній. Даєте собі відповідь, так, мені треба спокій оцей внутрішній, мені потрібне це емоційне живлення. І тоді ви чітко це все розмежовуєте. Тобто ви даєте собі це наповнення, і тільки тоді у вас вмикається енергія жезлів. І тоді ви можете отримувати, скажімо, якісь дари цього тижня. Тому що на цьому тижні будуть вже подарунки, умовно кажучи. Подарунки, знаєте, це закриття якихось матеріальних питань, це в прямому сенсі подарунки, це підтримка, на яку ви розраховували або навіть не розраховували. Це от розмежування цієї важкості. Ви зможете отримати якусь свою схему рішення своїх особистих моментів, але на інтуїтивному рівні. Тобто це якийсь такий момент відчуття загострюється. Тому теж довіряйте своїй інтуїції. Тобто схема така, те, що я вам казала раніше, плюс довіряйте своїй інтуїції. Тобто на цьому тижні можна отримати вже перші плоди рівноваги, тому що цей момент темряви він закінчується, зараз новий цикл, і він несе з собою свіжу енергію. От. І ви можете отримувати вже плоди цієї енергії. Тому я вам рекомендую скористатися цим. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.